Дивишся на цю епічну заставку, таку в стилі англійської прем'єр-ліги, але це українська прем'єр-ліга. І дійсно сьогодні розквіла квітка соняшника для Олександрії. Сонячний день був у Кіровоградській області і, відповідно, сонячний настрій сьогодні після матчу у Олександрії, яка здобуває дуже і дуже, насправді, важку перемогу над Луганською Зорею. Тут зорянський вірус першої частини сезону, коли луганці забивають першими, а в підсумку програють матч, розпочинається і в 2025 році. Однак в цьому матчі дійсно є про що поговорити, що розібрати, і це ми і будемо робити зараз в студії УПЛ Матч-центром. Матч-центр разом з Олегом Шелаєвим та Русланом Костишином. Друзі, ну я наговорився, тепер хочу, щоб і ви поговорили, тому що дійсно в деяких моментах все було добре, в деяких моментах хочеться почути якусь експертну думку. Насправді, зараз ми по голах будемо проходитись. Спочатку, відповідно, будемо йти по хронології, подивимося гол Зорі, тим паче, що там шикарний удар від Романа Вантуха, а так само далі потім по голах Олександрії. Але загалом кілька коротеньких слів про сам поєдинок.
Сама гра, як на мене, дуже якісна з обох сторін. Були і козирі у кожної команди, за счет яких вони будували свою гру і хотіли виграти. Але ж перемога однозначно з присмаком, перемога скандал.
Прям скандал.
І дивіться, коли тренер, який грав у футбол, получає картку, знаходиться біля кромки, то це щось означає. Тому я, за прикладом Юрія Віліча і Младена Бартуловича, я кажу, що щось було не так. Вони дуже врівноважені, але ж ці помилки арбітра, який привів до цього, я кажу, що да, перемога така дуже з присмаком.
Ну, це, я думаю, цей момент ми будемо обговорювати там з другим голом, але матч, ну, ми казали, що Олександрія буде грати в своєму стилі, буде намагатись пресингувати. Ну, я хочу великий комплімент Зорі. Команда помінялася, команда стала набагато стабільніша, структурно, тактично.
Компактна і дуже, ну, дуже гарно виглядала. І, ну, там, читаючи інформацію, там на протязі зборів всі відмічали, що вони гарно на зборах провели збори і гарно виглядають. І це показав цей матч, що Младен попрацював і команда однозначно стала сильніше і солідніше.
І нові гравці додали.
Да.
Роботи є таке відчуття, ніби якості додалося.
Да,
І дійсно перший тайм був абсолютно рівний. Він не був багатий на моменти, але наприкінці першої 45 хвилинки голи у нас пішли. Зокрема, я цей епізод би брав ще від того, як Сапутін віддав передачу. Як на мене, вона була майже навмання, але в підсумку точно в ноги Мічина. А далі ширше так все понеслося. Подача з флангу від Тронтеля, поборовся Попара, новачок Зорі, і вийшло так, що скинув м'яч на ногу Вантуху. Це майстерність, вдача цей удар.
І це майстерність однозначно, і це завзятість, коли ми бачимо, що в участь в атаці привели хто? Два крайніх захисника.
Ну, і дивіться, в карному майданчику 5 футболістів Зорі.
Насичення, настрій забивати цей гол, і захисник один віддає крайній, другий забиває.
Один, да, один подає, другий замикає.
Да.
Ну, да.
Це про щось говорить.
Да, Олександрія гарно почала матч, але потім Зоря вирівняла, і такий матч був там дуже...
Тут по цій боротьбі майстер другого поверха Артем Шабанов, і він тут дограв до кінця, чи все ж таки десь, можливо, відхилився?
Ні, він займав свою зону. Да.
Перепрошую, не, Кампуш на другому поверсі, отут Шабанов.
А, ні, тут не Шабанов, ні.
Чи міг зіграти в м'яч, чи все ж таки мав якось стрибати на нього по хокейному?
Та ні, він може, він викається, навіть і не бачив.
Чи неможливо зреагувати на таку швидкість?
Та, він навіть не бачив.
Ні, ну тут ні, тут ні. Тут дуже тяжко.
Ну, тобто, загалом ця атака Зорі, це комплексна, вона не з завершальним ударом.
Комплексна, якісна, да. Всі займали свої точки, де повинні буде знаходитися.
Ну, і виграна боротьба.
Да. І реакція на цей м'яч, коли, да, вона не трошки да.
На другий м'яч.
Хтось виграв, але ж вона була передача така, да? Нейтральний м'яч. Я рахую, це нейтральний м'яч. Хто краще на нього реагує.
Ну і краще зреагував, виходить, знову ж таки, Попара.
Ну, Попара, по-перше, він би добре провів боротьбу, а Вантух вже зреагував на цей м'яч.
Далі, здавалося, тут те, що відбувалося в першому таймі, то все-таки закінчиться. Але ні, ще основний час пішов без компенсованого, і атака Олександрії так само розвивається позиційно. Тут людина, яку ми добре знаємо, Безерра, виконує. Я насправді таки не розглядів, чи там був рикошет, чи то просто м'яч таку траєкторію.
Ні, не було, м'яч звалився.
Рикошет був.
Був? Ні,
Здається, ні.
Ми побачимо, мені здається, що рикошет був, це раз. По-друге, Башич, коли приймав м'яч, він бачив, що Попара лежить. Я подумав, що він його кудись винесе. Я так подумав. А він його попитався зберегти. І це рикошет був однозначно. Блокував Вантух цей удар, і тому м'яч полетів. Ви побачите.
Ні, та це ні.
Потихеньку прокрутить.
Ось з цього ракурсу, здається, що не було просто...
Ні, це не самий важливий момент. Самий важливий момент.
На шоколадку поспоримо будемо. На маленьку.
Добре, да. На Микулинець.
А самий важливий момент – це Попара і його лежання.
На Микулинець. От дивіться, момент, коли лежить Попара. Проходить секунд, ну там, я не, хай 12 там, чи 15. І дивіться, яку позицію він займає.
Ну, він...
Він займає позицію центрального захисника, а граючи опорного. І якби він був на своєму місці, він би страхував цю позицію.
Попара взагалі на фланзі грав.
Чи, ну, значить,
Ні,
Фланговий грав.
там...
Попара гравець центральної ланки. Він не грав на фланзі. Там Вантух грав і...
Ні, не захисник, там грав хто, Білоцерковець і Горбач, да?
Ну, Білоцерковець справа грав. Да, і Горбач зліва. А Попара грав разом.
Ось початок цього епізоду.
Ну, да, от початок. І зараз то одної людини в той зоні не вистачає.
І, ні, до Башича м'яч потрапляє. Я думаю, що він в один дотик розрулив і все. Він бачив, що лежить гравець.
От зараз от позиція. І от ніхто не страхує, коли Безерра
Ви маєте на увазі, що Башич хотів одним дотиком вибити м'яч тут буквально кілька
з центра став.
Ну, він бачив, що лежить, да.
секунд тому.
Катиться м'яч.
Але не вийшло вибити. Ну,
Да, вибиває один дотик і обично, як футболісти, да, кричать, да, вибий м'яч, вибий м'яч.
ніхто на те не реагував, ні арбітр. Але далі ось настав час вашої реакції.
Давайте нашу реакцію. Да. Давайте нашу.
Давайте вашу. <laughs> Мою реакцію люди чули, але я хочу футбольних людей послухати.
Да. Так.
От що могло спричинити? Спочатку мені здалося, що десь якось ширнув носком ноги Мишньов тут у м'яч, тому арбітр приймає таке рішення.
Ну, ви побачили, що цього не було. Що Мішньов м'яча не торкався.
Далі тут справа техніки так розіграти.
Був маленький поштовх у спину, що кажемо, пусть маленький, але це є підстави для штрафного в бік Олександрії, щоб Зоря пробивала.
Як можна?
Це є підстави для порушення правил. Тобто Мішньов формально порушує правила.
Та ні, ну що,
Да, він штовхає спиною.
ні, ми бачили такі ідентичні порушення в кінці матчу. Вони ставились на користь.
Добре, що тут на користь рішення арбітра? Чому він приймає рішення не фіксувати? Занадто легкий контакт, я не знаю, що тут ще може бути. Картинно впав Башич.
Можливо, він так вирішив, але ж це призводить до голу, і ти потрібен більш уважно до цього ставитись. Якщо такий момент, на твій погляд, приводить до голу, передивись, подумай, підтвердження ти повинен десь взяти.
Ну і тепер кращі цифри в будь-якому разі. Ці голи були зараховані і красиві цифри безкінечності, яка стоїть вертикально. Ця вісімка тепер і в Олександра Філіппова, який підтягується до Георгія Судакова, Артема Бондаренка, Єгора Твердохліба і вже не так далеко від наших верхових альпіністів у цій гонці бомбардирів Олексія Гуцуляка та Владислава Ваната. Хоча Ванат ще сьогодні свій матч матиме, однак Філіппов повертається в гонку. Свого часу на початку чемпіонату він тривалий час якраз таки в ній тримався. Ну і це його перший такий дуплет, якщо не брати до уваги хитрик у ворота Шахтаря. Ну і згадали ми про Ваната, отже, настав час перебиратися і до наступного поєдинку, який буде закривати сьогоднішній ігровий день. Матч «Динамо» та «Карпати». Я пам'ятаю денну плазму. Наступний, будь ласочка. Так, це було про київське «Динамо», яке ще не знає гіркоти поразок. Та й загалом за керівництво Олександра Шовковського програло лише одну гру «Шахтарю» минулої весни. Карпати. Сучасні Карпати, знову ж таки, які суттєво підсилились, неймовірно, просто підсилились кращими гравцями львівського руху і іншими футболістами. Сьогодні що це буде за поєдинок?
Це одна з ігор, де Карпати випробують свій стиль, своє невідходження від того, що вони декларують. І тому буде цікаво, тому що команда хоче нав'язати іншим свою гру, грати дуже високо, пресингувати з класними гравцями. І для «Динамо» це буде дуже цікавий матч і для Карпат.
Ви вірите в якусь суперсенсацію сьогодні?
Цікавий матч. Ну, я думаю, якщо з прогнози, я думаю, Динамо виграє. Але цікаво понаблюдати.
Це тому, що ми бачили «Динамо» вже в офіційних поєдинках цього сезону.
Так, ну, ні, це моя думка, от, дивлячись на Динамо і на Карпати. Але інтересно понаблюдати Карпати, які посилилися футболістами. Як-не-як в них появився дуже класний нападник.
Чого не вистачало львів'янам реалізації, так?
Чого не вистачало, так. Так що це вже така опція, яка додала Карпатам дуже багато.
Здебільшого не. Київське «Динамо» я дійсно не дарма згадав. Ми вже бачили в офіційних поєдинках завдяки новому формату Єврокубків. І причому ми побачили, що і нічия з Галатасараєм, що характер команди залишається, і перемога над латвійським РФШ також додала позитиву. Ну і на зборах Олександр Шовковський, от цього разу від тренера не було ніяких тактичних експериментів. Він просто форму набирав для команди, тобто підтягував фізику і награвав склад. Ну, єдиний такий експеримент був там якесь відведення Ярмоленка на позицію десятки. Це все. Загалом всі грали на своїх, нікого не переглядав. На нових і, відповідно, новачків у «Динамо» також немає. Це той випадок, коли краще не чіпати те, що працює.
Іноді це, як кажуть, да, краще це ворог доброго. Да? Якщо в тебе працює, якщо в тебе все влаштовує, не треба ж там щось видумувати нове. Воно працює, не чіпай.
Ну, не знаю, Динамо. В них, якщо щось. Вони грали в три центральних захисника, ну у них там і так не вистачає тих центральних захисників. Так що.
Це зазвичай в лігоєвропейських матчах було.
Да. Подивимося. Ну, Динамо.
Тут такий матч, що Карпати можуть тільки знайти в цьому. Якісь набрати бали собі, похвалу, да.
Каже, Карпати, якщо будуть, да, невдало зіграють по рахунку, них
Не, да. Зіграйте сміливо, да, і ви не відходьте від свого стилю. Оце буде.
це такий перший сезон Владислава і оновлених Карпат, і вони там знаходяться і так на хорошому місці, так що я не думаю, що якщо вони там якось зіграють по своєму стилю декларованому і поступляться, то да, не буде трагедії.
Не буде провала, не буде такого, там, ти не постраждаєш так сильно.
Да. Преса не буде їх. А якщо наоборот, то да, Динамо
Да.
Ну, пам'ятаючи перший матч між цими командами, там супервідкритий футбол був.
буде.
Динамо нібито й перемогло 3-1, але Карпати тоді дійсно вирішили в перестрілку погратися з Києвом. І має головний тренер львів'ян Владислав Лупашко ж зробити висновки, чи буде сьогодні інакше трошки малюнок, як на вашу думку?
Я думаю, що ні.
Знову це саме?
Це не треба робити. Якщо ти встав на якийсь шлях і всім сказав, то всі будуть чекати цього. Це видовище, так? Дійсно видовище. Це подобається вболівальникам? Подобається. Тому постійно вони повинні продовжувати цей шлях.
Давайте, є в нас можливість так само поглянути на те, ми анонсували нові імена у складі Карпат. І, наскільки я розумію, є в нас графіку, яку ми можемо підключити і продемонструвати ці прізвища. Дуже багато з них вам мають бути знайомими. Та й ми бачимо цих людей і на розминці. Зимові новачки Карпат одразу троє, їх загалом четверо, але тут на нашій графіці троє гравців, екс-гравців львівського руху: Олексій Сич, Олег Федор та Ілля Квасниця, плюс є й закордонний новачок Патрісіо Танда із аргентинського Расінга, до речі, однієї з провідних команд аргентинського чемпіонату. Тимур Стецьков перейшов із Кривбасу, але ми говорили про форварда. Тут мова йде, звичайно, про Ігора Краснопіра. Ось він тут. І ще й з бразильського Палмейраса вдалося знайти молодого Луїса Яну.
Ну, його взяли більш як да, молодіжний склад, ні?
Ось.
Ну, на перспективу взяли.
Але все одно він тепер в ростері Карпат, так що дуже і дуже багато футболістів.
І ще двох гравців залишили, да, у руху.
До речі, подивіться, це не магія телебачення, це працелюбність та якась супершвидкість для Ели Іванюкович. Спочатку на матчі Оболоні, тепер на матчі Динамо Києва.
Простоквашино, і там, і тут.
Скоро Еля буде всі матчі у нас одночасно працювати, але в Києві як мінімум. Ель, давай тобі слово по поєдинку тепер Динамо та Карпат.
Ну, одночасно не знаю, це навряд. Скажу так, що так поспішала з Оболонь Арени, що приїхала сюди навіть раніше, ніж команди. Тож зуміла всі цікавинки подивитись. Зараз про все розкажу. Це, звісно, перш за все, кадрові втрати. І розкажу, розпочну точніше із гостей. Карпати повернулись до України 14 лютого. Далі готувались на своїй базі і в клубі з мінусів відзначають, що протягом цього часу тренувались на полях зі штучним покриттям. Травмовані Адамюк, Квасниця, ось вже один екс-гравець Руху сьогодні точно не зіграє. Через вірусні захворювання застудні поза грою опинились Федор, ще один гравець Руху, і Кемкін. Власне, у старті тепер буде тільки два гравці екс-руху. З Руху це Краснопір. До речі, знаємо, що для Краснопіра Київ – це рідне місце, тож сьогодні він матиме точно родинну підтримку на трибунах. Щодо аргентинця Танди, він у запасі. І знаєте, як відзначають у клубі, що йому ще потрібна акліматизація та адаптація, адже для футболіста це взагалі перший виїзд і перший такий досвід грати десь за кордоном. Щодо Стецькова, ви вже сказали, екс-гравець Кривбаса, він також у запасі, і знаємо, що в нього не так достатньо було ігрової практики. І що цікаво, його конкурент на позицію Бабогло, і це його кум. Ось така в них дружнє суперництво буде. Щоправда, за тактичними напрацюваннями Лупашка вони можуть і одночасно грати на полі. Ну, скажу, що налаштування таке, що вперше завдати поразки «Динамо» у чемпіонаті і побороти заразом комплекс свій в матчах проти фаворитів, адже в цьому чемпіонаті з командами, які вищі в турнірній таблиці, три повновісні очки здобувати не вдалося. Ну, а щодо «Динамо», то у них кадрових втрат немає, всі здорові, всі готуються наповну. Знаємо, що Олександр Шовковський дуже часто вдається до ротації складу, так і було навіть на зборах, тож вгадати сьогодні склад було, ну, може, практично неможливо. Ну, а під час міжсезоння єдина така відчутна втрата – це, мабуть, Георгій Бущан, який відбув грати в Саудівську Аравію, все решта готові. Тож студія вже скоро розпочинається матч, передаю вам слово.
Дякую, Еля. Забираємо. У нас також часу не дуже багато, тому дякую тобі за таку лаконічну, але інформативну інформацію. От, перепрошую за таку тавтологію. Ми ж зараз, мабуть, швиденько на стартові склади підемо, подивимось одним оком і будемо також готуватися до перегляду цього поєдинку. По київському «Динамо» тут тепер зрозуміло, що перший номер Руслан Нещерет у воротах, пара центрбеків Михалко Попов, праворуч Тимчик, ліворуч Вівчаренко.
Серйозне тріо центральних півзахисників Піхальонок, Михайленко та Буяльський і атакувальна трійка Кабаєв, Ярмоленко, Ванат. Як на мене, без суттєвих сюрпризів. Ну і по складу Карпат серед тих новачків, які були анонсовані, двох я бачу у старті, якщо когось пропустив, поправляйте. Загалом склад: Кінарейкін у воротах, Жан Педросу та Бабогло в центрі захисту, Сич виходить вже в зелених кольорах, Мірошниченко на лівому фланзі, Альварес, Бруніньо та Чачо. А в центрі поля Костенко, Очеретько на флангах і Ігор Краснопір. От якраз двоє екс-рухівців сьогодні приміряють нову форму в матчі проти київського «Динамо». Подивимось, це має бути цікаво. Ну і, друзі, цікаво буде точно після самого поєдинку. Сюди вже на студію УПЛ Центр ми не повертаємося. Футбол 360, нове шоу на УПЛ ТБ. Я ж нагадаю поки що, що ми одягнені в Ярміч, український бренд чоловічого одягу, а Вібет Україна разом сильніші, преміум спонсор показу. Далі футбол, а далі футбол 360. Не пропустіть ні одне, ні інше. Всім до побачення.
До зустрічі.
Пока.